Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, вечора і всього самого-самого. Виходимо знову в ефір. На вулиці в нас вже така осіння якась, чи то пора, чи то погода, непонятно, що воно і яке воно. Кури наші вже трохи робляться курми. Курчата підростають, теж робляться вже такі якісь подростки. То були одні із останніх. Ті, що ось тут два півники є з бородою. Курочка така чорненька є вже сховалася. Маранчі ось такі вже зробилися красуньки. Деякі вже почали нестися, деякі ще доростають до того моменту, коли почнуть нестися. Ну, а півні красені взагалі. І отам у нас ще є одне таке дуже, дуже породисте, дуже, дуже дороге ось таке курча. Саме-саме, саме-саме. За всі гроші світу, кому треба, можете звертатися. Чубатурки. Ну і такі наші всякі різні тут курочки-чубатурочки. Там щось у нас від мехелинки залишилося. Де ще півник у нас є, блукає. Всі вечеряють. Красунчик наш росте. Ось такий робиться цікавий індик. Цей молодий індик вже взагалі став величезним індиком. Так що все якось іде своїм чередом. Пройшов трішечки дощик, наробив болота під ногами, через яке не можна нікуди ні виходити, ні заходити. Не стільки того дощу, як болота. Ну і, звичайно, похолодало. Похолодало. І птиця зразу почала по-другому себе поводити і по-другому себе почувати і відчувати, особливо індики. Так, наш танк. Лігбарші наші ростуть. Ось такі красуньки. Старша наша курочка лігбарша несе яєчка. Ну і більше наче у нас без змін, без поповнень, ніби такого особливого немає нічого. На вечір у нас цільне зерно, яке не всі хочуть їсти.
Щось там вибирають. Вибирають в основному пшеницю, але пшениці там, де я беру зерно, немає. Тому є ячмінь, є кукурудза, зранку каша і якось так мусять обходитись. Так що ось такі справи на нашому господарстві. Не знаю, як у нас взагалі далі буде з господарством, як буде з його утриманням і що взагалі буде, яка нас буде очікувати попереду зима, але те, що перспективи нерайдужні і навіть дуже нерайдужні, то це вже можна бачити на даний момент і можна побачити вже. Ціни на корма катастрофічно піднімаються, ростуть кожного дня, як не знаю, як золото. Була пшениця по 5, було дорого, була пшениця по 6, було дорого, була пшениця по 7, то вже була катастрофа, зараз уже 7,58 за кілограм. Тона виходить 7,5-8 тисяч. І хочеш, не хочеш, мусиш купляти, мусиш годувати, тому що птиця голодна не буде. Або не тримати, щоб нічого не купляти і не годувати, ну або тримати і вкладати туди свої гроші. Такого важкого року іще не було. Були моменти і були періоди, коли було важко, але цей період якийсь дуже затяжний через цю посуху, через якісь кліматичні оці умови, через нестабільність дощу. Урожай дуже і дуже маленький, дуже-дуже низький, і ціни на корма просто нереально пішли догори. А коли ти хочеш продати свій товар, який ти виростив ось цими руками, в який ти вклав свою душу, своє здоров'я, свій час, свою силу, свою енергію, свою любов. Ну, про це можна не говорити, бо це не всі розуміють. Гроші, за які ти купляв корма, за які ти купляв ветпрепарати, за які ти купляв все те для того, щоб цю птицю виростити, це нікого не цікавить і це нікого не хвилює. Сьогодні дзвонить людина і каже, а по чому у вас курочки маран? Ціна стоїть в оголошенні 500 гривень за курочку-молодку. Я кажу, 500 гривень. Ну, а якщо брати? Я розумію, що всім хочеться дешевше, але Мені здається, що на чистопородну курочку в такому віці і в такому вигляді 500 гривень то сама золота ціна. Якщо брати, то беріть, якщо ви хочете брати. Ну, а не хочете брати, то не беріть. На кожен товар свій покупець. Є такі тварини, є такі птахи, які коштують не в гривнях, і той, хто хоче, їх купляє, їх бере, тому що воно йому потрібне. А якщо не потрібно просто там погратися, то заводьте собі менш породисту птицю, там просто курей. Ну, ціна на них теж трішечки менша, але також немала, тому що все в цьому році дороге і все коштує грошей. А якщо ще порахувати, скільки в цьому році було несприятливих, можна так сказати, моментів, які вплинули на утримання і вирощування господарства, то ціна має зрости колосально, тому що більше 50 голів птиці просто було знищено якоюсь заразою, в основному це була курочка-молотка. Ну і на це також уваги ніхто не звертає. Моє господарство, мої збитки, мої проблеми. Так що такі справи в сільському господарстві бувають також. Багато хто каже, що цей рік треба пережити, цей період треба якось перетерпіти, все воно наладиться, все воно настроїться, з весни все буде набагато краще і набагато, набагато краще, ніж в цьому році. Подивимося. Поки що руки не опускаємо, тримаємось на плаву. Дасть Бог, дійсно все переживемо, все перетерпимо, аби тільки закінчилася клята війна. Не гинули люди, не знищувались міста, населення не зменшувалось, і тоді будемо жити, будемо працювати, будемо розводити, аби тільки це все було в мирній країні і під мирним небом. Запитували мене, де ділися мої мускуси. Напевно, людина побачила відео, де тут тільки знаходяться кури, так як зараз, а мускусів тут немає. Мускуси мої звідси переїхали зовсім в друге місце на подвір'ї. Мускуси є, без них ніяк, але утримуються вони окремо від курей. Коли вони підростуть, коли там зробиться в них сортування, відбраковка і т.д. і т.п., можливо, вони з'єднаються знову з курми. Молодняк мускусів буде залишатися в невеликій кількості, їх в невеликій кількості в цьому році і так є. Минулорічних із племінного стада залишилось качок також зовсім небагато. Так що мускуси є, але чисто для себе Чисто на розвід. На продаж із самочок немає вже нічого. Є прекрасні, гарні молоді самці. Покажу вам в наступному відеоролику. Побачите, можливо, хтось іще шукає, можливо, хтось хоче придбати, можливо, когось зацікавить. Кому іще потрібно, можете звертатися. Інкубаційне яйце по весні буде, тому що також вже починають питати, а чи буде яйце, яка буде ціна, яка його буде ціна, я ще не знаю. Якщо дасть Бог доживемо, дотримаємо до весни, то яйце буде. Ну а там, як Бог дасть, так воно і буде. Курчатка маленькі ростуть, курочки несуться, підростають, цесарки на місці, гуси також ростуть, збільшуються в своїх об'ємах. Не знаю, хто там гусаки, хто там гуски, тому що вони робляться вже практично однакові, але час покаже. Від себе хочу вам сказати, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, цінуйте тим, що у вас є, дорожіть тими, хто дорожить вами. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, благополуччя, процвітання, успіхів, терпіння, витримки і всього самого-самого найкращого. Багато-багато оптимізму. І нехай все у всіх буде добре. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте підписатися на канал, хто не підписався. І залишайтеся з нами. Всім миру, добра, процвітання. Пока-пока.